Всім доброго полювання! Мене звати Місяцеквітниця. І сьогодні я е, вам розкажу, як створити свою ос. Ідею я взяла у нічношубки. А також хочу повідомити про сам серіал «Вкрадена надія». Вся інформація про серіал буде у кінці відео, щоб не затягувати. Ну що ж, не будемо чекати, поки миша сама застрибне у лапи. Поїхали! На екрані у вас буде приклад. Почнемо з окрасу. Його можна взяти з Пінтересту та перетворити на щось своє. Наприклад, до, е, додати плями або смуги, або перекрасити щось. Також можна взяти окрас кота з вулиці або придумати свій окрас. Далі на основі окрасу треба зробити роль своєї ос, щоб потім придумати їй ім'я. Якщо роль провідник, то додаємо суфікс, зв'язаний з зіркою. Якщо ви його хочете поставити на початку, то підійде суфікс зоре. А якщо на кінці, то треба поставити суфікс зір, зірка, зора, зорий. У мене ця кішка буде медикицею, тому у мене не має бути суфікс, пов'язаний з зорями. Почнемо. Е, спочатку треба придумати ім'я кошеняти. Як його придумати? Можна пошукати в Пінтересті естетику лісу і підібрати щось під себе, або придумати самі, самим ім'я кошеняти. Ім'я кошеняти повинно бути пом'якшене, наприклад, пташенько, листонька, біленька чи щось подобне. Я хочу, щоб мою кішку звали на момент кошеняти Яблучко. Також можна, якщо ви хочете ім'я пов'язане з вивіркою, так і назвіть вивірка. Через те, що... <clears throat> Тому що в оригіналі вивірку стрибку звали у період кошеняти Вивірка. А мою будуть звати Яблучко. О, отак. Далі. У новацтві кошеняти дається ім'я з приставкою лап, лапка. В нас вже складається ланцюг імен, а саме Яблучко, яблуко, лапка. Хм. Лап чи лапка дається в незалежності від того, який це новак. Новак медикішки чи новак, чи просто новак. Все одно е, має бути приставка лап, лапка. Якщо ваша ос медикішка, то можна з новачки перетворити, з новачки перетворити у новачку медикішки, якщо на те є причини. Наприклад, не може бути більше воячкою.
Так сказав Зореклан, що цей кіт або кішка має стати медикицею. Або перехотілося бути вояком або воячкою, як було з падуболисткою, падуболисткою та Сойкопером. Сойкоперу послали пророцтво про те, що він має стати медикотом, а падуболистка про, просто не хотіла бути вже медикішкою. Після того, як новачка медикішки або новак звичайний ста, став медикішкою або вояком, йому дається ім'я з будь-яким суфіксом, окрім лап, лапка, зірка, зір, зора, зори. А наприклад, серд, серда, хвіст, хвоста, плес, плеса, крил, крила і так далі. Її будуть звати Яблукокрила. Якщо ваш персонаж провідник, то перед тим, як стати провідником, він має бути обраний зорекланом або до смерті провідника бути воєводою. Після того, як кіт стає провідником, він ходить, він ходить. Якщо у вас клани на старій території, то провідник ходить до місяця скелі, а якщо на новій, то до місячного ставу. Провідник получає зоряне ім'я з суфіксом, що був вище, та дев'ять життів. Ось і наш ланцюг імен. Яблучко, яблуко-лапка, яблуко-крила. Далі треба придумати характер. Його можна взяти як у вас, або придумати свій. Якщо будете придумувати, то не забувайте, що у всіх є свої мінуси у характері чи фізич... фізичній готовності. У яблукокрилої буде такий характер. Добра, весела, але нетерпляча та різка. На основі характеру треба придумати історію. В історію я не буду втручуватися. А також треба придумати, з якого клану буде на, <clears throat> наша ос. Я вирішила, що яблукокрила буде медикицею у Вересовому клані, моєму ще одному клані, про який я, мабуть, зніму потім, коли я закінчу генератор кланів. Так, гірський клан – це не один клан. Це не один клан, який я придумала. Є ще кіхтистий клан або, або клан вовчих кігтів, вересовий клан, гірський клан, а також водяний клан. Вони всі зустрічаються в одному місці, але це вже інша, ін, зовсім інша історія.
Ну що ж, щодо серіалу «Вкрадена надія». Залишилося тільки два персонажі на озвучку, а саме Аріс і Аполло. Їх ніхто поки що не бере, так що якщо ви хочете їх взяти, то, будь ласка, візьміть. Для Аріса потрібен грубий голос, а для Аполло ніжний та добрий. Хм. А також, якщо персон... якщо ви вже озвучуєте персонажі, з яким ви... з яким ваш персонаж пересікався з Аполло і Аріс, то, будь ласка, не беріть їх. Да. Так, зараз я вам видам невеличкий список. Е, хм. Е, які персонажі пересікалися з Аріс і Аполло? І так, з Аріс пересікалися Іріс, Джексон, Вівіан, Віксі. З Аполло пересікалися Вівіан, Джексон, Луніс. І це все, мабуть. Так що, якщо ви не озвучували цих персонажів, то, будь ласка, їх візьміть до першого березня. Бо я вже і так озвучую трьох персонажів. А саме Луніс, буру кішку та фіолетового кота. Сподіваюся на ваше розуміння, і хтось візьме одного з них. Пишіть мені в Т Г BABAYKA_WCUE. І так, ну на цьому ми завершимо. Всім па-па!